Поки ти думаєш, чи варто, забирай своє місце, поки ще є місця, і забронюй. Бо тут не один курс. Це система 11 різних навчань, кожна з яких окремо продається від 1000 євро на ринку Instagram. Дивіться, разом це більше, ніж 11 тисяч євро за мінімальний тариф. Тобто, да, є пакет Easy. Поки ти думаєш, чи варто, забирай своє місце, поки ще є місця, і забронюй всього за 1500 гривень своє місце. Поки йде. Тобто я хочу вам розуміти, що коли закриються продажі, а вони закриються, ціна буде 2, 6 і 20 тисяч. Сьогодні під час нашого світокраю, вебінару, для вас ще діє до тої ціни мінус, давайте я зараз просто 9, 1499, 2500. Але для вас сьогодні, для тих, хто присутній тут, знижка мінус 10% до ціни. Окей. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, робіть.